Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Скоро вже почнуться різдвяні і новорічні свята. Тому, думаю, з- зараз попробуємо з вами ось такого шоколадного Діда Мороза. Завезли в Аврору, коштує п'ятдесят гривень. Ну, тако собі дорогенько, та. Зараз зацінимо це без ігрушки, що воно. Фігурка з молочного шоколаду Санта. Зараз ми прореагуємо. Виглядає непогано, зараз дізнаємося, який на смак. Сподобається чи не сподобається. Тому погнали, зацінимо цього шоколадного Діда Мороза. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Та, ось такого, бачите. Так, значить, не знаю, видно, не видно, але я читаю. Фігурка з молочного шоколаду. Фігурка з молочного шоколаду. Санта, Санта, Санта! Давайте відкривати та хочеш їсти. Так, давайте спробуємо. Так. Смачно, не смачно, зараз ми попробуємо. У нас, о, ще один Санта тут стоїть. Ззаді, та про най най на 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 най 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 на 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 най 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 най. Я перевіряю, бачите, я перевіряю. Щось воно. А. Я не знаю, щось камера трошечки. Камера. Чекайте, фокус. Добре? Так, от тепер добре. Все, погнали. Відкриваємо. А ну, смачний, не смачний? Та-та-та-та-та-та-та. Так. Так. Ого, якісь такі гарні візерунки, слухайте. Так. Чекайте. Ха-ха-ха-ха! Чекай. Я годен довго гратися. Тут взагалі нема фігурки Діда Мороза. Ха-ха-ха. Подивіться на це. Не знаю, чи він. Тут просто орнаменти, орнаменти. Тупо орнаменти. Я думав, знаєте, ззаді буде, типа, його плащик такий в орнаментах. А тут виходить, що тут повністю все орнаменти. Ну, поїхали. Шоколад молочний тире чорний. Ну такий. Е, не дуже. Ну, таке собі.
Щось перегляди впали на цих двох останніх відео. Щось соду не подивилися. Нема там цей. сто переглядів. Думаю, за пару днів на- набереться. А ми доїдаємо. Ну тут я від сили вісім балів можу поставити. Занадто, ну таке не дуже. Може, ще, а то ще є е, Діди Морози від Мілка, м, від Кітката. Вони капецькі дорогі. Ті Діди Морози. Не знаю. Щось дуже-дуже дорого. А це хоч п'ятдесят гривень, де я це взяв. А ті від Мілка сто з чимось гривень. Я чекаю, поки ціна впаде, тоді я можу взяти. А поки що це дуже дорого. Так. Давайте розломимо. О. Ну таке собі, ще й зуби починають боліти. Тут най... Я би навіть тут сім, сім балів поставив. Ну, але, в принципі, їсти можна. Все, останній кусочок.
Нехай вже буде та вісім балів. Подарую від Деніса Френдлі оцінка. <clears throat> Можна їсти, коротше, так. Але я думаю, від Мілки буде смачніше. Тому дочекаюся, може я від Мілки візьму. Чи від Кітката, ми вже з вами зацінимо. Від Кітката сімдесят п'ять гривень, здається, коштує. Ну, десь около сімдесят чимось гривень. Мілка сто з чимось, так. Тому такі справи. Добре, на цьому все. Ось ми доїли цього Діда Мороза. О-хо-хо! О-хо-хо-хо-хо-хо-хо! Так. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного вечора, всім добраніч, всім пока. Побачимось в наступному новому відео, який вийде завтра в обід. Всім пока-пока, дружні, бувайте, йоу. Ой. Поїли нормально, оціночка вісім балів. Охо-хо-хо-хо-хо. Всім пока-пока. Всім пока-пока, хо-хо-хо-хо.